Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Дніпропетровщина, 14 вересня. Погода у нас така жарка у нас осінь. Дивіться, щоб такий вересень був надзвичайно, як літом. Взагалі, зазвичай у нас вересень, ну, такий вже більш прохолодний. Але ось все у нас ще росте. Оце я там покажу трошки, пройдемося по саду. Тут небагато, треба трошки відпочити, тому що ми зараз займаємось копаємо чергове замовлення. Я хочу вам показати. Ну, багато, звичайно, як завжди, і восени багато роботи. Треба щось прибрати, щось підрізати, щось пересадити. Дивіться, як зараз цвіте троянда. Супер. Такі гарні квіти. Нема часу помилуватися цією красою. Тут грушка у нас, багато плодів на ній. Сьогодні подивимось, там ми копаємо, фасуємо. Дам деякі вам рекомендації стосовно посадки лаванди. Як посадити, на якій відстані, щоб досягти результату. Тут в миску складаю невеличкі саджанці, ті, що треба пересадити на дорощування. Сьогодні копаємо сорт англійської вузьколистої Елеганс, так сорт називається. Тут таке наше робоче місце. Трошки відпочиваємо. Тут накопали вже таку могучу кучку.
Так. От, наприклад, цей сорт Елеганс, я вже сказала, що це англійська вузьколиста, морозостійкий сорт. Дуже добре квітує, багато квітів. І також це сорт, який можна вирощувати для отримання ефірної лавандової олійки. Висаджується на відстані 70 на 70 сантиметрів. Можна висадити на відстані 50 на 50 сантиметрів. Висота куща досягає 60-70 сантиметрів висотою. І міжряді залишити метр, метр 20 між рядами. Висаджуємо, звичайно, при отриманні, зазначу, як завжди, при отриманні ми, ось бачите, ми поки копаємо, да, складаємо, але потім я поставлю у водичку, корінчики у водичку до упаковки, поки будемо упаковувати в коробки, поставлю на деякий час, постоїть у воді. І потім ми упаковуємо в плівку і упаковуємо в картонні коробки. Так, при посадці робимо таку глибоченьку, це я вам наприклад покажу. Тут поки я, так сказати, відпочиваю. Робимо лунку. В лунку що можна покласти? Можна покласти суперфосфат для кращого укорінення. Земельку обов'язково підрихлили, сюди поклали. Якщо у вас земля, ну, така, як сказати, родюча, да? В родючу землю можете взагалі нічого не класти. Але якщо у вас така слаба земля, да, мало в ній поживних речовин, можете сюди із таких хімічних добрив можете покласти суперфосфат, можете покласти сюди коров'як, але обов'язково так все перемішати, щоб корінець не підгорів. Якщо є у вас там навоз, можна туди додати. Обов'язково лунку. У нас дощі пройшли, але земля була дуже суха, і вона зараз, ну, така злегка волога, майже суха. Тому обов'язково заливаємо добре лунку водою, ставимо кущик і заглиблюємо аж до самих гілочок. Якщо у вас там кущик попався такий, знаєте, буває, Ну, на одній ніжці, да, як деревце, то обов'язково весь цей стовбур ми заглиблюємо в ґрунт. Отак присипали, гарно присипали і навколо обов'язково так от уплотнили. Це дуже важливий момент, тому що якщо ви так легенько її просто посадите, то взимку, ще до зими, ваша лаванда тут може не прижитися, вона ще не укорінить, не пустить свої додаткові корінці, і вона буде багато сюди проникати холоду, буде вимерзати і в кінцевому результаті може погано прижитися або взагалі замерзнути. Тому що треба, щоб ніяких пустот навколо кущика, отам, навколо корінця, не було. От тоді результат буде позитивний. Навколо можете замульчувати соломою, сіном, що у вас там є, якимись, може, як називається, ну, подрібнена кора якась. Оце все можна сюди використати, щоб навколо закласти. Тоді буде і комфортно, буде зберігатися волога, не буде пересихати так швидко ґрунт, не буде також він і тепліше буде, і комфортніше буде вашій лаванді. Ось так чекають саджанці лаванди на відправку, упаковку та відправку. Стоять вони в мене в затіненому місці, стоять у водичці, і тому з ними буде все добре. Це, що я хотіла сьогодні вам сказати, з вами поспілкуватися, тому що зараз такий час дуже складний і мало, мало спілкування, а ви мої <laughs> як собеседники. Я бажаю всім миру, добра, міцного здоров'я. Разом до перемоги. На все добре. До нових зустрічей.